А чого Бог отак зробив? Щоб повага жінки до чоловіка була безумовною. Чому так зробив? При створенні Бог створив жінку із тим, щоб її задовільняли через вираження любові. Вона, ну, нуждається завжди. От жінки ніколи не треба розказувати, як любити. Вона це знає, це в крові в неї. Даже пісень много є про те, як мама любить, так чи ні. Звісно, є і проблеми, про які відкриваються, але, ну, жінку не треба вчити, як любити, тому що це в неї закладено. Але вона завжди має потребу ось цю в любові. І ви можете навіть зауважити, я вже колись, може, і не один раз говорив з кафедри про те, що деколи жінка, не я тобі, не ти мені, щось, ну, мова йде зовсім про друге, а вона вдруг тобі таке говорить: чи ти любиш мене? Ну, от щось ти не зробив, чи щось не догодив, а вона оце питання щось задає. Вона не каже, а чого ти мені те не купив, чи чого ти там не зробив оце, що пообіцяв. А вона мені оце питання задає: ти любиш мене чи ні? Ну, діти теж деколи нам таке питання задають. Вони такий підход мають. Діду, ти любиш мене чи ні? Ну, я розумію, що в неї нема сумніння, що я неї люблю. Ну, в неї підход такий, щоб на діда надавити. В жінок підход такий. І не із-за того, що вони хитрять, не із-за того, що вони хочуть щось своє добитися. У них є потреба, бо Бог їх такими створив, щоб ми виявляли їм любов словом обов'язково і на ділі.